Традиційну святкову колону очолюють вчителі рівненських шкіл з державними прапорами у руках. За ними військовий оркестр. Позаду перші особи міста та області. На Майдані Незалежності вони дружно кладуть квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Так відкривали святкування Дня Незалежності у Рівному. Після урочистостей і церемоній присутніх на заході привітали і гості свята.
Ми зараз знаходимося біля пам'ятника Тараса Шевченка. У Любліні минулого року ми видали Кобзаря Тараса Шевченка польською мовою. Цього року ми разом з послом України в Польщі в місті Люблін назвали одну з центральних площ іменем Тараса Шевченка.
Гості свята мали можливість побувати на відкритті виставки у міському будинку культури, спостерігати змагання зі спідвею за Кубок Незалежності. А вже близько 10-ї години вечора урочистості закінчилися святковим концертом, вітальними словами від міського голови Рівного.
Дорогі земляки, вітаю вас з днем народження нашої рідної батьківщини. Будьте щасливі і здорові! Хай живуть в достатку ваші сім'ї. Слава Україні!
Співанням державного гімну і святковим салютом.